А вам відома роль Тевтонського ордену у формуванні українського лицарства на острові Хортиця, іншою мовою казацтва? Якщо ні, то це відео для вас. Уявіть собі старовинне місто Луцьк 1429 року. Тоді середньовічна Русь Україна стає місцем європейського сходу королів. З'їзд організований господарем Великого князівства Литовського Вітовтом. І цю подію, до речі, не можна розглядати у відриві від історії нашої держави, бо, очевидно, з нами вона пов'язана не менше, ніж з сьогоднішньою Литвою, Білоруссю чи Польщею. Значною мірою у цьому зібранні була представлена руська, тобто українська аристократія, яка відігравала величезну роль у становленні Великого князівства Литовського, а пізніше Речі Посполитої. Варто відзначити, що національного поділу, який є зараз, в ті часи не існувало, бо тоді визначальним була спільність на ментальному, кровно-родовому та релігійному рівнях. Факт проведення такого заходу у Луцьку, а також його широка підтримка місцевою аристократією чітко визначає сучасних українців приналежними з давніх часів до кровної і духовної спільноти європейських народів. Зокрема, на самому з'їзді монархів у Луцьку обговорювали багато важливих на той час питань, як в історичному плані для нас мінливих та другорядних, так і дуже фундаментальних цивілізаційних. З важливих варто відзначити такі. Перше – питання самостійної литовсько-руської церкви, незалежної від Константинопольського патріархату, а у глобальному питання об'єднання православної та католицької церков. Друге – коронація Вітовта як правителя литовського, руського і жемантійського та створення окремої держави, тобто королівства. Третє – захист кордонів європейської християнської цивілізації від наступу Східної Османської імперії. Аналізуючи результати цих питань, слід відзначити, що дискусії про об'єднання православ'я і католіцизму зайшли в глухий кут, і тоді не було досягнуто жодного рішення, адже православне духовенство не захотіло предметно його обговорювати. Але важливо вже те, що в ті часи у світському середовищі руської аристократії ці питання сприймались і обговорювались. З коронацією самого Вітовта теж не склалась через серйозну протидію Польщі та раптову несподівану смерть самого Вітовта. А от щодо планів захисту кордонів європейської цивілізації відбувалося все набагато цікавіше з подальшими наслідками. Та про результати цього блоку переговорів наша офіційна історіографія чомусь намагається всіляко замовчувати і не робити важливих історичних висновків. А вони, до речі, є на поверхні. Отже, на з'їзді монархів Європи у Луцьку було прийнято рішення про створення лицарського ордену у гирлі Дунаю. Місію в сприянні цього було покладено на Тевтонський орден, і частина протоколу, що стосувалася цього оборонного питання, була скріплена підписом командора ордену Герхардом фон Балгії. В широкому розумінні гирла Дунаю – це все наше північне Причорномор'я. Саме ця територія у другій половині 15 століття, ну буквально через 20-30 років після з'їзду у Луцьку, стає епіцентром потужного українського руху лицарів Христа, що пізніше в літературі та історіографії починає називатися Запорізькою Січчю і загалом козацтвом. Першим лідером лицарів-оборонців нашої цивілізації в цей період стає руський, тобто український аристократ Дмитро Байда-Вишневецький, що в принципі спростовує холопську теорію про походження Січі на острові Хортиця. Отже, як бачимо, існує безліч теорій про походження українського козацтва за виключенням однієї, тої, що лежить на поверхні, яку зараз ми і розібрали. І це лише маленька ілюстрація маніпуляцій, які нашому народу досі заважають знайти самих себе у цьому великому світі. На цьому прикладі можемо усвідомити масштаби історичної ревізії, яку рано чи пізно доведеться розпочинати. Адже українці – це нація аристократів з потужними загальноєвропейськими традиціями. Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!